Голос вулиць у Києві з'явився ще один мурал. Стінопис завдовжки шістдесят метрів присвятили вогнеборцям. Реалізували проект художники-волонтери з Дарницького району столиці. Малювали вранці і по вечорах, коли не палило сонце. Кажуть, хотіли подякувати рятувальникам за їхню щоденну працю. Долучилося до роботи над арт-об'єктом кількадесят людей, серед них військові і діти. Матеріали купували самі пожежники. Аби малюнок тримався довше, використали довговічні фарби. Мурал закінчили за тиждень, а найбільш активних надзвичайники нагородили подяками.
Рятувальникам дуже подобається, і вони з першого кроку, коли ще тільки планувалось це, коли тільки через проектор ці картинки наносились, вони з задоволенням брали пензлики і допомагали малювати цей мурал.
Нам тут пожежники приносили зонтики, і прикривали нас від сонця і годували. Тут і яскраві кольори, да? Це то, що нас надихає, оберігає, спасає кожен день. Коли сюди підходять люди, вони вже це бачать, вони настроюються на позитивний такий досвід спілкування з пожежниками. Вони не бояться пожежників, вони радіють зустрічі з пожежниками.